Перемивати кісточки. Звідки цей вираз і що він означає? Друзі, зараз я вам все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. У багатьох слов'янських народів існувала традиція перепоховання родичів. Дійсно, коли їх на третій, п'ятий або сьомий рік викопували і кісточки складали в інше місце. Особливо це було популярно у балканських слов'ян. Одночасно, друзі, скажу, що ця традиція була і в античні навіть часи, в давньому Римі, в давній Греції. Проте ця традиція поширена і зараз, наприклад, на святій горі Афон, де існував козацький скит. До речі, це череп козака Пантелеймона, козака, який там був ченцем. Між іншим, ця традиція існує і в Києво-Печерській лаврі. Поготів Ярослав Мудрий викопав своїх двох дядьок з курганів і, перемивши кістки, їх перепоховав. Тож, коли відбувалося перемивання цих кісточок, про покійника і говорили, звідки і фраза з'явилася «перемивання кісточок».